Хочу сьогодні вам розповісти про такий препарат, як Геліантекс. Він вже набирає обертів, вже клієнти про нього запитують, у нас 100% оригінал. І дивіться, взагалі-то діюча речовина галоксифен метил, це йде від Corteva. Він застосовується на соняшник під будь-яку технологію. Класичний, Гранстар та євролайтинговий, забирає дводольну групу бур'янів. Його можна, у нього широке вікно застосування, але будьте обережні, не вносьте його в жару. Також це гормональний продукт, тому він присаджує врожай. Краще, якщо ви, допустимо, використовуєте, сієте, якщо, допустимо, ви під Гранстар соняшник, то ну, краще використовуйте ґрунтовик, потім накриєте Гранстаром, а вже потім на крайняк візьмете Геліантекс, тому що препарат хороший, але все-таки гормональний продукт, має вплив на врожайність. Але якщо ви сієте класичний, допустимо, соняшник, то дуже класне вирішення, як потім по всходам забрати дводольну групу бур'янів. Ну і пам'ятайте, якщо ви використовуєте на соняшник також хізалофопи або клітодіми, то є грамініциди від злакових бур'янів, теж разом змішувати не можна. Грамініцид окремо, геліантекс окремо. Різниця має бути десь 7-10 днів між внесеннями. Що використовувати першими, дивитесь по бур'янам. Якщо злакові, то грамініциди, якщо дводольні, то геліантекс.